Нам потрібно розвивати саме розподілену генерацію, малу, середню розподілену генерацію, тому що це робить нашу систему більш стійкою, більш гнучкою, і вона менше піддається ризикам пошкоджень або знеструмлень внаслідок обстрілів. Тому що, безумовно, якщо є там сотні відносно невеликих генеруючих об'єктів, то легше це все пошкодити, аніж коли є декілька дуже великих генеруючих об'єктів. Тому ми ще як парламент прийняли відповідний законопроект, щоб стимулювати підприємства, будувати в себе генерацію і ставати активними споживачами, віддавати в мережу. Окрім того, є декілька інших програм. Це, зокрема, щодо того, що ви питали, це є програма для домогосподарств, коли можна встановлювати собі сонячні панелі, можна встановлювати накопичувачі і діє відшкодування частини затрат на такі вкладення. І це досить вигідно, тому що ну, фактично воно виходить суттєво дешевше, тому що частину інвестицій буде відшкодовано. Ну і, безумовно, когенерація в нас зараз також розвивається, і дуже важливо, щоб вона розвивалася на лівобережній Україні, в прифронтових територіях, там, де такі проекти плануються, тому що в нас зараз саме найбільша проблема з електроенергією на лівобережній Україні. На жаль, туди летить найбільше ракет і шахедів, як по генерації, так і по підстанціях, які передають електроенергію з заходу на схід. Тому окремий фокус має бути на енергетику на лівобережній Україні, і має там стимулюватися нова генерація, встановлення нової генерації, і має там підтримуватися якимись додатковими стимулами робота генерації тої, яка зараз є.